Доброго часу, мене звати Лена Храмцова, і ми зараз подивимося з вами питання, що ви забули про себе. Буває, людина думає, що вона себе знає, а насправді вона просинається зранку і розуміє, що нічого я про себе не знаю, і я забула, хто я і що я. Так ось, що ви забули про себе? Ви забули про себе, що фінанси, які у вас є, ресурси, які у вас є, вони зараз уходять. І саме через те, що ви щось втратили. Ресурс, який ви втрачаєте, ми подивимося, з чим він пов'язаний. <laughs> До речі, карта Ієрофанта, карта релігії. Веніамін Нікора називає цю карту, п'ятірку пентаклі, не проходіть мимо храма, тому що ви не бачите, що є в тому храмі. Ось ваш храм. І ем, гроші витрачаються незрозуміло для чого, для кого. Можливо, ви е, маєте якийсь ресурс, якісь от фінанси, які ви заробили, але ви не контролюєте свої витрати, ви не розумієте, для чого ви живете. Тому що ви забули. По вісімки кубків прийшов час лишити цю дорогу, коли все в нас не функціонує, і змінити. В стандартній колоді Райдера Уерта ми бачимо, що на цій карті людина уходить від емоцій і вона залишає життя. Тобто вам зараз, за рахунок того, що ви не знаєте, як відбувається свідомо взагалі витрата ваших грошей, фінансів, життя, потрібно змінити цю ситуацію. Остання карта. Йдете в десятку, бачите, тут вісімка, а в нас тут десятка. Ви виходите в нові емоції, чи вам потрібно вийти в ці емоції для того, щоб ваша емоційна сфера, вона сяяла, так вона була структурово побудована. Тут немає структури, тут немає структури. А якщо ви згадаєте, куди ви йдете, ви отримаєте структуру і, перш за все, в емоційному плані. Карта Ієрофант каже, що для цього вам потрібен вчитель, вам потрібен наставник, гуру. Візьміть навіть книжку, прочитайте, як свідомо витрачати свої ресурси, фінанси і як жити з розумінням, чого я живу. Я бажаю вам, щоб ви для себе знайшли інсайт. До речі, таро, з яким я працюю, це таро інсайтів. Гарного дня!